Сьогодні давайте зробимо чашку в TinkerCad, але дивіться, ми будемо використовувати, власне, не три D-моделювання, звичайно, так, як ми робили, наприклад, вручну там будували, так, а використаємо, власне, проект блок кодів, так. Дивіться, тут можна також за можливістю, якщо вам потрібно, можна змінити мову також. Ну, тут української немає, є тільки російська, там інші мови, але ви можете змінити також, на яку вам, наприклад, потрібно, яка вам більше подобається, ви також це можете все в себе позмінювати. Ну, нехай залишається англійська за замовчуванням, тобто мені більш, більш подобається все ж таки англійська. Ну і в програмуванні також більш все ж таки буде доречно англійською мовою. Натискаємо Create, натискаємо, власне, CodeBlocks. Так, і давайте тут <clears throat> напишемо, власне, давайте його перейменуємо, напишемо тут, наприклад, cup, нехай буде чашка. Так, ну тут у нас є, в принципі, поверхня. Ми можемо, в принципі, ну, якщо ви раніше працювали зі Scratch, там з мовами програмування, власне, блоковими, в принципі, буде вам тут не дуже тут складно. Дивіться, дивимося, як воно буде тут працювати. Ми будемо набирати, власне, блоками нашу програму і будемо дивитися, як буде генеруватися у нас три D. Так, ну дивіться, перше, що нам потрібно взяти, беремо параболоїд. Так, сюди ставимо. І тепер давайте налаштуємо параметри. Дивіться, радіус нехай буде, наприклад, у нас сорок. Так, тут у нас буде висота, нехай буде сто. Так, і нехай буде, наприклад, п'ятдесят сторін, нехай буде побільше, щоб він у нас був такий більш, скажімо так, точний, щоб не було таких ліній, так, ломаних. Запускаємо, так, ось у нас є параболоїд. Дивіться, давайте його трошки тепер по Z, давайте його трошки, власне, перемістимо. Натискаємо на Modify, і у нас тут є Move, дивіться, тут у нас є Move по осі. Так, дивіться, по осі Z ми його зміщуємо. І зміщуємо відносно так центру, також відносно центру мас. Так, і тут ми зміщуємо, давайте на шістдесят, наприклад, змістимо ось так. Тепер запустимо, подивимося, що у нас буде. Бачите, він так трошки у нас витягнувся, ось так. Так, тепер потрібно нам зрізати частинку, тобто його, так. Дивіться, додаємо також сюди циліндр. Так, переходимо в Shapes, додаємо циліндр. Так, і тут, дивіться, також, дивіться, є режим у вас тут режим тіла, режим, власне, отвору також. Ну, ми будемо зараз їх застосовувати. Так, тут у нас буде режим, власне, отвору, переключаємо, це важливо. Так, і пишемо тут радіус, нехай буде, наприклад, у нас, ну, так, вісімдесят. Так, у нас буде висота, нехай також вісімдесят. Так, сторін у нас нехай буде п'ятдесят, побільше. Так, ну і в принципі все. Далі так залишаємо. Так, запускаємо. Так, ось таким чином, бачите, у нас створився також вже, тобто це у нас буде циліндр, який ми будемо зрізати верхівку, тобто це у нас циліндр і в режимі також отвору, так? Тобто ми ним ми будемо зрізати, власне, верхівку, щоб зробити чашку. Так, тепер дивіться, треба також ще перемістити по осі Z, дивіться, Move, так, у нас по осі Z обираємо, обираємо центр також, не забуваємо. І давайте до сто десять, сто десять ставимо. Угу.
Так, і тепер знову запустимо. Так, все є. Тепер дивіться, що нам треба зробити. Нам треба, власне, create group. Дивіться, об'єднати групу. Давайте створимо, власне, групу. Тобто у нас є create group, давайте подивимося, де воно у нас тут є. Так, create group, пишемо, так, дивіться, шукаємо, де воно у нас тут є. Так, і у нас тут є create group, дивіться, тобто ниж, нижче у нас тут остання ось така команда, просто листаємо. Ось так. І шукаємо create group. Так, і сюди його додаємо. Так, це ми, власне, створюємо групу. Так, дивіться, тут можна обрати multicolor, тобто, або не дивіться, можна обрати, яким кольором буде далі. Так, тобто, ну, у нас multicolor включений. Нехай так і буде. Так, тепер ми об'єднуємо. Дивіться, якщо у нас об'єднується, тобто, дивіться, об'єднується у нас, власне, режим отвору і, власне, режим тіла, у нас буде, власне, режим отвору, буде відсікати з певного тіла, буде певні частини. Тобто ми відсічемо цю верхню частину, вона нам, в принципі, не потрібна, ми будемо її відсікати зараз. Давайте запустимо, подивимось. Так, ось так, ось так, так, все працює. Бачите, ми тут відсікли все, що потрібно. Тепер потрібно перевернути чашку. Давайте її перевернемо. Так, у нас тут є також Modify, Rotate Around. Обираємо. Обираємо також, власне, поворот. Так, по осі X давайте повернемо на сто вісімдесят градусів. Відносно осі X повернемо. Так, і давайте зараз запустимо, подивимось. Так, раз, раз, раз. Так, і повернулось. Так, все є. Так, це у нас буде заготовка на нашу чашку. Так, все добре, все класно. Тепер дивіться, нам потрібно скопіювати. Дивіться, у нас тут є copy програма, нам потрібно тепер скопіювати, власне, нашу цю фігуру. І потім її треба зменшити трошки. Так, copy ми зробили. Так, і тепер давайте зменшимо кольори. Дивіться, ми будемо... Так, дивіться, це у нас буде режим отвору, тобто ми будемо вирізати нею потім. Так, дивіться, scale є також у нас тут, масштаб треба змінити. Ми, власне, зробили копію і змінимо масштаб, трошки зробимо її менше. Так, нехай буде нуль вісім, нуль вісім масштаб. Тут також нехай буде нуль вісім. Так, зараз також пишемо нуль вісім. Так, і ось так, так, я трошки тут ось візьму, власне, це, все трошки ось так якось, так, щоб його було видно, ось так. Так, нуль вісім, один. Так, і у нас тут буде від центру, так, тобто масштаб від центру. Так, ну і давайте по осі також трошки змінимо, наприклад, давайте зараз запустимо, подивимося, що виходить. Так, раз, пішло, пішло. Так, ось так, бачите, у нас є тут в одному, власне, інше у нас, бачите, тобто, в принципі, вже у нас є режим отвору, так, тобто є у нас тут фігура, ми її трошки зменшили, зменшили, власне, по X, по Y, але дивіться, якщо ми так ось зробимо, проріжемо, ми проріжемо дно також, це буде негарно, давайте трошки її по Z, цю фігуру піднімемо. Так, тепер нам треба також викликати команду move Z, Так, по осі Z, дивіться, і давайте перемістимо, наприклад, також відносно центра нашої фігури, так, тобто в режимі отвору. Дивіться, також тут не забувайте переключати режим отвору, режим, наприклад, тіла, Solid, так, тобто який у нас є, давайте також це не забувати. Ну, давайте перемістимо, наприклад, на сорок п'ять. Запускаємо знову. Раз, раз, пішло, пішло, пішло. Так, є, працює трошки, бачите, ми трошки це все витягнули сюди, бачите? Ну, але зараз, якщо щас ми, зараз ми, якщо зробимо, в принципі, видавлювання, так, вирізання, то ми, власне, виріжемо, у нас ручки поки немає. Зараз ми не будемо його робити. Ми зараз також ручку зробимо з використанням, власне, тора, з використанням бубліка, так? І потім будемо вже все це об'єднувати. Так, тепер наступна команда у нас треба додати, власне, тор. Дивіться, переходимо в Shapes. Так, і тепер треба додати нам тор. Давайте зараз шукаємо, де він тут є у нас. Так, ось є торус. Ось така у нас, власне, фігура. Додаємо сюди. Так, у нас він буде, власне, режим, режим буде, власне, Solid, так, тобто буде режим тіла. Так, тепер дивіться параметри, давайте подивимось. Радіус, наприклад, двадцять. Сторін нехай буде п'ятдесят. Так, що тут у нас ще? Так, дивіться, чотири тут поставимо, так, і, і, наприклад, кроків поставимо п'ятдесят також. Так, ось так. <clears throat> Запускаємо. Пішло, пішло, пішло. Так, і тепер дивимося, бачите, у нас тор створився. Ось таким чином товщиною тут у нас чотири, да, і так далі. Тобто ми створили тор. Тепер дивіться, треба його перемістити, щоб це була у нас ручка, так? Тобто половину ми його утопимо туди, і він у нас там зрубується з частинами, так? Тобто з, в режимі там отвору і в режимі там solid, так? Тобто в режимі тіла. І частину ми обріжемо, і у нас буде ручка. Так, дивіться, тепер нам треба по X його повернути трошки, да? Давайте зараз Modify. І тут у нас є Rotate Around. Так, треба повернути, власне, по осі X обираємо на дев'яносто градусів, ось так. І давайте запустимо. Є, пішло, пішло, пішло. Так, тепер повернули, тепер треба його по осі Z трошки підняти. І потім по осі X треба його також, щоб у нас було, ну, схоже на ручку. Так, щоб у нас половина тора виглядала, тобто, щоб ручка була. Давайте зробимо. Так, тепер дивіться, ми натискаємо, власне, Move Z. Так, також обираємо, так, обираємо ось Z. Так, відносно центра також робимо. І, наприклад, давайте на сорок перемістимо, десь приблизно ось так. Ну, я, в принципі, тут підібрав розміри, ви можете також експериментувати, не робити там прям, як у мене, там все один в один. Можете також експериментувати. Запускаємо.
Є. Так, пішло, бачите, але він у нас тут втопився, так? Тобто його тут і не видно. Треба його також, щоб висунувся він по осі X у нас. Да? Давайте зараз зробимо. Так, тепер по осі X також ми перемістимо Move X Axis. Так, у нас буде тут центр. І також переміщаємо, наприклад, на тридцять. Зараз він у нас трошки буде виглядати. Так, ось так. Так, і дивіться, тепер дивимось. Так, ага, пішов, пішов. Так, бачите, у нас тепер він виглянув, у нас з'явилася ручка така. Бачите, тобто, в принципі, є ручка. Тепер можна все об'єднати, у нас все обріжеться як потрібно. Тобто, тепер ми беремо, далі тут є остання команда, тобто в Modify у вас тут є Create Group. Шукаємо Create Group, так, ставимо сюди. <laughs> Дивіться, нехай буде у нас колір один, наприклад, для чашки якийсь, нехай буде, наприклад, у нас такий ось блакитний колір. Тобто беремо ось такий колір, наприклад, нехай буде блакитний. Так, ну і transparent давайте, ну поки не, нехай не буде прозорим, поки давайте нехай буде ось так. Так, давайте, може, трошки він, щоб був не такий їдкий, а то щось колір такий, трошки такий аж виїдає, давайте. Та нехай буде, нехай буде ось такий, наприклад, ось така чашка, добре, в принципі. Запускаємо. Так, ну ми можемо, в принципі, спостерігати, дивіться, тобто йде процес у нас роботи, тобто ми, по суті, запустили нашу програму, і у нас вона кроком, крок за кроком виконується. Бачите, тобто у нас прийшло об'єднання, бачите, є об'єднання, ось така у нас чашка вийшла. Можна подивитися з різних боків, тобто ось так у нас вийшла ось така чашка, ось так це у нас працює. Можна подивитися трошки ось так по центру, так, тобто подивитися, ось так вона у нас буде виглядати. Ось таким чином. Можна і подивитися з різних боків. Ось така у нас чашечка вийшла, так? Тобто можна також подивитися. Можна знову перейти в код, як ми зараз зробили. Так, ну і також, дивіться, давайте ще тут налаштуємо. Нехай буде у нас transparent, також це прозорість, нехай буде у нас, включимо прозорість. Так, запускаємо. Раз, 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 пішло, пішло, пішло. Так, пішло, все працює, все є. Бачите, тепер у нас тут прозорий режим. Можна подивитися, з чого, в принципі, складається. Ну, це якщо потрібно. Можна також його просто вимкнути, transparent, нехай буде off, тобто нам, в принципі, він не потрібен. Так, запускаємо. Раз, пішов, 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 пішов. Так, ще раз, ще раз. Бачите, ось такий у нас режим. Тобто ось така вийшла у нас чашка. Ну, в принципі, я більше тут нічого не буду додавати. Можна, звісно, там додати інші фігури, також формувати, в принципі, там все, що завгодно. Але давайте зупинимося на чашці, тобто це я просто показав, як, в принципі, можна працювати. Можна тут також цикли різні писати, можна робити різні там, наприклад, різні маніпуляції з фігурами. Тобто ось у нас, по суті, блокова мова програмування. Тобто можна створювати вручну, як ми раніше, так, використовували три де-модель, а можна використовувати блоки кодів, називається CodeBlocks. Ось такий у нас сьогодні проєкт. Всім дякую за увагу.